Фінішувала вступна кампанія. Сьогодні абітурієнти востаннє подавали документи до вишів. Загалом до українських вишів за цей день поступило сімсот тисяч заяв. Пріоритети при виборі факультетів у нинішніх вступників дещо змінилися.
Цього року Львівська політехніка ввійшла в десятку лідерів серед українських вишів за кількістю поданих заявок. Університет посів четверте місце. Туди подали більше тридцяти трьох тисяч заяв, з них близько тринадцяти тисяч електронні.
Є багато вступників, які подали електронну заяву, а пізніше приходять і все ж таки подають паперову заяву.
Минулого року вступники насамперед обирали факультет правознавства. Цього року він поступився місцем комп'ютерній техніці.
Я обрала факультет архітектури, тому що мені подобається малювати, і я вирішила поступати сюди.
А от до Львівського медичного університету станом на сьогодні подали документи близько восьми тисяч абітурієнтів. Найбільше заяв на факультетах лікувальної справи, педіатрії та стоматології.
Хочу бути лікарем, дітей лікувати. Батьки нічого не радили, казали, що хочу, то й обирай.
Цьогоріч зросла довіра до електронних заяв. Минулого року до Львівського медичного університету таких заяв подали лише п'ять тисяч. Це через недоступність та ненаповненість єдиної державної електронної бази з освіти. Натомість цього року їх вісім тисяч. Абітурієнтів найбільше насторожує те, що зареєструвати свою заяву в електронному вигляді можна тільки на одну форму навчання. Якщо вступник зареєструвався на дві, то на денну, наприклад, зарахований, а на заочну треба перереєструватися особисто. Проте абітурієнтка Ірина електронні заяви подавати не боялася.
І так все в базі інтернеті, і тому немає що переживати.
Все-таки більше дітей подає в паперовій формі.
Вступники мали право подавати сертифікати З Н О, видані цьогоріч, та такі ж документи чи їх дублікати за попередні роки. Для місця молодшого спеціаліста потрібно було набрати не менше ста двадцяти чотирьох балів з конкурсних предметів. Бакалавра, спеціаліста, магістра ветеринарно-медичного спрямувань не нижче ста двадцяти чотирьох з непрофільних конкурсних предметів та мінімум сто сорок з профільних. Юліана Казімова, Павло Замрій. Новини.